Привіт!
Привіт!
Як тебе звати?
Марічка Токар.
Смуглява із чарівною посмішкою восьмирічна Марічка розмовляє тільки українською. Вона не соромиться журналістів, їй хочеться знати все.
А це що у вас?
А це мікрофон.
Того, хто поряд, дівчинка тільки відчуває. У Марічки вроджена сліпота. Не відпускаючи рук, вона захоплено розповідає про школу, вчителів, найкращу подругу, пошепки ділиться і найпотаємнішим.
Я хочу бути ковалівною.
А ще називає себе чарівницею і вірить, що колись побуває у справжній кузні, але поки що урок англійської.
E, E, R.
Іншомовні літери дівчинка виводить на друкарській машинці зі шрифтом Брайля. Рік тому її подарувала Львівська спілка інвалідів, а ще комп'ютер з брайлівською клавіатурою та тактильним дисплеєм. Вчителі зізнаються, брати сліпу дівчинку до звичайної школи було трохи страшно. Втім, за рік навчання Марічка має колосальні досягнення.
Зарядку робити, це були такі коряві ще рухи. Зараз вона просто самостійно ходить сама скрізь і ще яка розумна.
Уроки фізкультури, української мови, математики Марічка майже не відстає від однолітків. Це спеціальний прилад графіка. Він допомагає їй вчитися орієнтуватися у просторі. Дівчинка вміє співати, грати, танцювати, складає вірші та добре ладнає з однокласниками. У школі її люблять, сприймають на рівні. Та й обстановка тут майже сімейна. А ще Марічка дуже вподобала телекамеру.
Скажіть що-небудь, щоб я почула ваш голос.
Дядечки за кадром нужно молчать.
І навіть потоваришувала з оператором, а після уроків запросила нас додому. Дівчинка самостійно вдягається, мама на роботі, тож її відводить вчитель. У дверях вже зустрічають.
Бабуся, зустрічай! Зустрічай!
Після палких обіймів із бабусею Марічка кидає портфель і відразу ж сідає за піаніно, грає свою улюблену.
Мандрівка до кузні.
А потім були полька, бременські музики і навіть власна імпровізація. Марічка підбирає на слух, бабуся підтанцьовує. А згодом розповідає, онучка з народження бачить лише контури предметів. Лікарі тут безсилі. Для таких, як Марічка, дітей із вадами зору є спеціальний інтернат, але там навчать лише елементарному. Повноцінні знання може дати лише звичайна школа.
Маша мені теж говорила, що кудись мене хочуть оприділити, а я оприділятися не хочу. Я говорю, то, мабуть, в школу. Мама їй дуже багато часу приділяє уваги, вона живе нею, дихає нею.
Інклюзивна освіта для України вже не дивина. Наразі все більше батьків прагнуть, аби їхні діти з особливими потребами навчалися поміж здорових однолітків. Втім, українські реалії не втішають.
На жаль, система освіти не готова ще, ну не зовсім, можна так сказати, готова для того, щоб навчати дітей з інвалідністю. Ну, там десь архітектурна доступність відсутня.
Не вистачає спеціалістів, немає матеріальної бази, а це відсутність пандусів, мультимедійних дошок, спеціальних комп'ютерів.
Одночасно перебудувати, збудувати, налаштувати морально людей, кадровий потенціал неможливо. На жаль, ми не можемо ще, скажімо так, похвалитися, так скажем, придбанням машинок з шрифтом Брайля, комп'ютерів та принтерів шрифтом Брайля.
Наразі в області відкрито 210 класів з інклюзивною освітою. Там навчаються 275 дітей з особливостями. Втім, більшість шкіл брати дітей з інвалідністю просто бояться, тому часто відмовляють. Крім того, до інклюзії не готові батьки здорових школярів.
Керівництво, адміністрація школи не має права відмовити в приході до такої школи.
Яка школа зможе взяти майже сліпу дівчинку до себе та дати якісні знання, батьки Марічки не знають. Ще 2 роки дівчинка читатиме вірші, гратиме у Івасика Телесика, сміятиметься, віритиме у казку. І все це тут, у майже сімейній початковій школі, де є всього 4 класи, а потім невідомість. Там буде складний, але цікавий світ. Головне – відкрити двері. Інна Мороз, Денис Єлисавенко, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.